Електронну систему державних закупівель «Прозоро» представили у Чернівцях. Столичні координатори проекту приїхали, щоб навчити чиновників мерії, як працювати із цією системою. Фахівці, що запроваджують електронну систему держзакупівель, кажуть, її використання замінює двомісячну паперову роботу та нівелює корупційну складову. Поки що проект пілотний і стосується замовлень до ста тисяч гривень. В електронній системі «Прозоро» повна та відкрита інформація в онлайні про те, хто, коли, кому та за які кошти збував ту чи іншу продукцію.
Представник замовника, представник, наприклад, міської ради, просто заходить на майданчик, пише, що йому треба закупити, і закупівля розходиться по всій країні. З усіх учасників майданчиків, учасників «Прозоро», з усієї країни бізнес бачить цю закупівлю і вже може постачати щось в Чернівці. Це значно підвищує ефективність, прозорість і реально ми бачимо економію до п'ятнадцяти відсотків від очікуваної вартості.
Ви можете відстежувати такі моменти, як, наприклад, як часто одні й ті самі фірми зустрічаються в тендерах в одного і того самого закупівельника, чи не виграє кожного разу одна з них, чи не відбувається це просто пониження ціни на якийсь мінімальний крок для того, щоб зробити видимість того, що тендер відбувся чесно.